Добрий день. Це програма «Суботнє інтерв'ю». Я Інна Кузнецова. А гість сьогоднішньої програми – народний депутат України, перший командир полку «Азов» Андрій Білецький. Добрий день.
Доброго дня.
Коли ми з вами говорили про те, як вас краще представити, я запитала, чи сказати ще можна щось. Ви сказали, що страшнувато буде, буде багато регалій, як у російського царя. Це дуже страшно бути схожим на російського царя.
Ну, ні, ну не дуже. А, ні, не дуже страшно, але це, ну, інколи смішно. У нас деякі люди люблять е, велику титулатуру там, з п'яти-семи. Мені якось досить,
А якби була б, був один титул і омріяний вами, який би ви б воліли мати?
ну, не омріяний, давайте, а, скажімо, з, враховуючи пройдений етап, то все-таки найцінніша для мене от, командир Азову.
А на майбутнє, а на майбутнє, а на майбутнє?
Найбільш, най, найбільш, найбільш цін... <laughs> Ну, непросте питання. Не, не знаю, не можу сказати.
Ну, ви просто говорили про те, не так давно, здається, в одному з інтерв'ю, про те, що з весни почнете політичну діяльність і будете вертатися, ну, вже так, з військової діяльності повертати до політичної більше. І кінцева мета яка?
Mm. Ну, логічно, мабуть, ставити перед, перед собою завжди максимально, відверто кажучи, цілі. І якщо кожен солдат повинен мріяти стати маршалом, і кожен солдат носить в своєму ранці, повинен носити в нормальній, ар... нормальній армії е, жезл маршала, то логічно, що політик повинен досягати найбільших завдань. А у нас, а у нас це президент, прем'єр-міністр.
Це посада президента? Цей ваш марш, який ви проводили минулого тижня, минулої п'ятниці, марш цивільного корпусу «Азов», він мав перед собою яку мету?
Він мав мету, як і казалося на самому марші, привернути увагу до, в принципі, мабуть, найбільшого виклику на дану хвилину перед виклику взагалі існу... перед існуванням української державності, перед так званими виборами на, на Донбасі.
А чому ви співвідносите вибори на Донбасі з існуванням української державності?
Поясню, ну тут треба трохи розширити тоді а, саму проблематику. А, вибори на Донбасі, ну, це зрозуміла річ, якщо ми потроху повертаємо ці території, реінтегруємо і так далі, то раніше чи пізніше ці вибори повинні відбутися. І, скоріш за все, там не буде там прямо дев'яносто або шістдесят відсотків проукраїнської підтримки якихось українських партій. Це ми теж всі чудово розуміємо.
Єдине питання, в якому форматі і в якому порядку будуть проведені ці вибори. Якщо вони будуть проведені так, як пропонує зараз Росія, так, як продавлює ці вибори Захід, ну, Німеччина в першу чергу і Франція, безумовно, так, як нам пропонує це зробити наша влада, то ми, ну, по-перше, ми, ми вже втративши суверенітет, частину суверенітету над територією Криму, однозначно втрачаємо суверенітет над, цим, над цими територіями і продовжуємо розповзання сепаратистської гангрени, ну і фактичний демонтаж держави на всі території. Поясню чому. Тому що що таке вибори без повернення кордону, без повернення українських законів? Це значить, що ці вибори повністю легалізують владу не сепаратистів, а російських маріонеток на місцях. Повністю легалізують їх владу на місцях в так званому ОРДЛО. Що вони їм дають? Вони їм дають абсолютне юридичне право втілювати повноваження, а ми їх дуже розширили. А ми їх дуже розширили для місцевих органів влади. Створювати незаконні озброєні формування, які будуть вже вважатися так званою народною міліцією ОРДЛО, здійснювати правосуддя, ну і так далі, і тому подібне, на, на цих територіях.
Добре, але в принципі, але в принципі,
Але в той же час, але в той же час ми не маємо жодних механізмів е, продовження, ну, е, м- виконання подальших мінських угод. Тобто питання повернення кордону, питання виведення російських військ і так далі підвисне назавжди.
але президент сказав чітко про те, що нічого цього робити ніхто не буде, поки не будуть виконані умови України.
Ну, по-перше, президент стільки разів казав неправду Україні е, саме в, якраз в питаннях мінського процесу, що е, ну, я не дуже оптимістично налаштований по відношенню, ну, до того, що він каже з цього приводу. По-друге, він же ж е, президент, е, українська влада, вона спекулює підміною понять. Тобто, ну, наприклад, президент каже, ми е, отримаємо е, повернення контролю над кордоном, а потім проведемо вибори. Тільки він підміняє поняття повернення контролю як повернення прикордонних застав, власне кажучи, на е, українських е, прикордонних застав на кордон. Е, він підміняє так званою озброєною місією О Б С Є, яка має, по-перше, три варіанти сценарія, по-друге, жоден з цих сценаріїв не є, не є, жоден з цих сценаріїв жодним поверненням контролю над кордоном. Україна просить, щоб ми виставили цих озброєних ОБСЄшників по кордону між е, державному кордону між Росією та Україною. Російський сценарій, коли Росія е, давить на те, щоб е, ці ОБСЄшники були виставлені е, по фактичній лінії розмежування, тобто по лінії фронту. І третій сценарій, який саме О Б С Є пропонує, тобто просто озброїти місію, яка буде знаходитись над, всередині, на території ОРДЛО.
Що, про що йде мова? Мова йде про короткотривалу, тобто на час виборів, озброєну місію, яка буде слідкувати, слідкувати за ходом самих виборів. І все. Мова не йде про те, що вони повинні зупиняти там е, цей хресний хід зброї, бойовиків і так далі. Мова не йде, що вона е, відновлює український суверенітет над кордоном. Нічого, ні, ні про що е, з цього не йде мова абсолютно. Це підміна понять. Тобто народу просто кажеться, е, з'явиться якась поліцейська місія. Зрозуміло, що людям значно простіше думати, що прийде хтось, стане там зі зброєю і вирішить наше питання. Але це неправда і цього не буде.
Добре, я зрозуміла. Але тепер поговоримо про цю вашу акцію. Ви хотіли зробити одне, а з іншого боку зробили зовсім інше, тому що ви от своїми палаючими фаєрами показали гарну, зробили гарну картинку для російського телебачення, який під вашу картинку додав свій е, звуковий ряд і зробив е, фашистуючих молодчиків в Україні.
Слухайте, будь-який українець, який вийшов на Майдан, будь-який українець, який взяв автомат під час війни, він вже робить гарну картинку, ну, якщо вірити ліберальним ЗМІ, робить гарну картинку для російського телебачення. Тільки українець, тільки українець, тому що, тому що західним ЗМІ зараз вигідно у Заходу свій інтерес.
Ну, але про це написали і іноземні ЗМІ, не лише російські, західні ЗМІ.
Інтерес Заходу в тому, щоб якомога швидше цю больову точку на Сході просто чимось присипати, запудрити і зробити вигляд, що все в порядку, як в Придністров'ї, Абхазії, Осетії і так далі. Це завдання Заходу. Він не цікавиться національними інтересами України.
Добре, але чи, чи не було достатньо провести марш без палаючих фаєрів?
Це питання українців. Певен, що не було, тому що фаєр-шоу, як, ну, фактично, да, там були справді так звані фаєри. Ми хотіли, ну, це була символічна абсолютно річ. Ми хотіли показати країні, це був, умовно кажучи, червоне світло світлофору. Тобто це було питання того, щоб справді викликати тривогу. І в народних депутатів, і в народу. Тому що зараз про цю, про цю величезну проблему і величезну небезпеку просто елементарно не говорять.
Але людям здалося, що ви хочете, щоб боялись вас.
Владі це, владі це вигідно. Яким людям?
Багатьом людям, рядовим містянам.
Точно так же багатьом люд... Точно так же багатьом рядовим містянам здалося, що ми хочемо просигналізувати владі, що ми не збираємося здавати країну.
До речі, а навіщо була оця акція в аеропорту Бориспіль? Ви ж знаєте, що, ну, якщо коло Верховної Ради це звична річ, так? Але цього ж дня ви проводили акцію в аеропорту Бориспіль, а там, ну, все-таки посилені заходи безпеки, там навіть е, цигарки палити не можна коло аеропорту.
Коло аеропорту можна палити цигарки, і навіть всередині самого аеропорту можна палити цигарки.
Ну, ну близько.
Терміналу мається на увазі.
Ну, є, є місця відведені, так.
Є, є місця абсолютно точно. А тому навряд чи це якимось чином стосується заходів пожежної безпеки. Насправді хлопці проводили дуже багато подібних акцій в Бориспіль, скажімо так, Більше уваги на себе забрав. Були е, такі ж акції в той же день там, в Жулянах, там, в деяких інших точках там вивішувалися банери е, над мостами, запалювалися фаєри. В цьому був точно такий же сенс, як і у всьому іншому. Е, величезна була група, ну, величезна кількість молоді, вона отримувала свої завдання, вона робила все, щоб привернути увагу до цієї проблеми.
Добре, скільки коштувала ця акція?
Я не знаю.
А хто знає?
А як, а як рахувати, скільки коштувала ця акція?
От ви привезли людей до Києва. Скільки обійшлися автобуси? Там, чи чим ви їх довозили?
Ну, скажімо прямо, автобуси дещо обійшлися, тому що в деяких містах були, ну, люди там близькі ще з часів війни до нас, які там бізнесмени і так далі, які були волонтерами ще з часів війни або Майдану, які проплачували на місці. Було, що і ми бігали тут, побиралися і допомагали хлопцям на автобуси. Щось обійшлося.
Угу.
Саме на автобуси, саме на авто, саме на, ну а на що ще?
Тобто щось тільки на автобусах все, так?
Ну, людей мені, на людей мені не потрібно е, витрачати жодної копійки.
Ну, на ті ж самі фаєри.
Фаєри, вибачте, ну там тисяча, півтори тисячі тих е, хлопців там були футбольними фанатами. Е, Фаєр-шоу – це зазвичай, ну, відверто кажучи, звичайна частина там фанатської культури. Тому е, питань з фаєрами у нас жодного не було. Ми тільки озвучили для всіх фірм, всіх клубів е, кольор фаєрів, які повинні бути, які повинні бути на марші. І все.
Коли е, люди ставили, ставали з фаєрами, поки ще фаєри не спалахнули, такий там був жест, е, який дехто сприймав за гітлерівський.
Я, відверто кажучи, не розумію, а, ну, про, про що, про що да, йде мова.
Про що? Ну, це добре. Хоча ви ж самі знаєте, очевидно, що поя... е, е, вас, ну, асоціюють Азов дехто з неонацистами.
З Гітлером.
І з Гітлером теж є таке.
Так Гітлер же помер.
Ну так, але з його нащадками, скажімо так.
І був німцем. А, ну, такого Гітлера, здається, не було нащадків.
І так, ну, з нащадками по духу.
Ну, я, відверто кажучи, не знаю, ну, треба, треба щось коментувати в цьому плані, і, або, або не треба.
Нема такого, так? Нема такого, так. Ні, ну от е, один з азовців, пан Зіньківський, він казав про те, що є в нас такі, які полюбляють ідеї.
Пан Зіньківський в інтерв'ю, чому, здається, громадському телебаченню, да, був відвертим, на відміну від там, ста відсотків, на, на відміну від ста відсотків українських політиків, не знаю, став я вже стовідсотковим політиком чи ні, і він сказав абсолютно е, внятно е, наступну річ, коли його там питали, питали і питали е, в одну і ту ж, в одну і ту ж саму точку, що Трохи дивно, та, коли питають про один з найславніших бойових підрозділів в воюючій країні, власні ж українські журналісти.
Ну, на відміну від вас.
Ну, то таке.
Ну, я питаю в даному випадку не про полк.
А, а, ні, він, ні, він, але ви кажете слова Зіньківського про полк.
Я про цивільний корпус. А я, а я про цивільний корпус.
Так от Вадим Палій, е, командир артилерії Азову, е, ще нещодавно, він сказав наступну річ, що у нас е, є невелика купка хлопців, які там сповідують ультраправу ідеологію, але це скоріш молодіжна, молодіжне таке позерство, ніж глибоке переконання, що цих хлопців однозначно меншість і що їх немає серед керівництва полку. От що сказав Вадим Зіньківський. І вся провина Зіньківського, ну там, перед краї...
Я не кажу, що це провина.
Ні, ну, перед країною, там, мені теж там періодично задають це питання, в тому, що людина а, досить відверта в... була, була досить відверта і чесна в а, інтерв'ю. Ну, можна збрехати, можна сказати наступне. Є у нас ультраправі? Є. Е, хто є більшість азовців? Українські націоналісти. Ми, ми, цього, ми цього абсолютно ніколи, ми цього абсолютно ніколи не приховували.
Якщо говорити, ваша ідеологія, от якщо так от чітко.
Це ідеологія українського націоналізму. Вона дуже чітко окреслена Юрієм Липою, Дмитром Донцовим, Міхновським, ну, Сциборським. І я думаю, що ну, зараз починати лекцію про український націоналізм немає сенсу.
Ну, ні, звичайно, ми не будемо, ми не будемо, ми не будемо цього говорити.
Але знов-таки, але знов-таки, ви повинні розуміти, що е, коли рекрутів приймають на атеку, то е, жодним чином в учбовому центрі Азову, жодним чином е, ніхто не впирається в питання, чи є він моїм ідеологічним однодумцем, чи ні. Те, що більшість приходить туди патріоти і націоналісти, це теж правда. Це зрозуміло, тому що люди розуміють, що ну, вони шукають себе, собі комплементарну, власне кажучи, там, структуру і так далі. Тому більшість приходить такі патріотів-націоналістів. Але, вибачте, у нас ну, є люди із зовсім іншими політичними поглядами.
Якими?
Переважна більшість, слухайте, у нас були люди, які себе, які, які себе назвали, називали ліваками, а, антифашистами, ну, в, в сенсі афашниками.
Ліваки? Ліві є.
Тобто не як там.
А ви кажете, були, ви кажете, були, тепер немає?
Е, ні, не, не, немає. Вони перекувалися і стали українськими націоналістами за час перебування в Азові.
Зрозуміло. До речі, от згадали АТЕК. Я б хотіла запитати, чим там вся історія закінчилася з цими закидами про рейдерство, не рейдерство, що там зараз?
А там і не починалося історії з, умовно кажучи, закидами. Ну, Як ми були на заводі, так ми і є на заводі. Як людину, яку ми говорили два роки назад, що вона є російським агентом і так далі, як Ес Бе У писало, що немає жодних підстав, що це український комерсант і так далі, а два місяці назад, коли ми вже нічого там від них не хочемо, тому що вони не грабують АТЕК, два місяці назад посадили в СІЗО Ес Бе У як поплічника сепаратистів. Бачите, коли ми кричали півтора роки назад, що зупиніть грабеж завода і а, зверніть увагу на людей, які проплачували сепаратизм в Криму, нам казали, що це абсурд. Що це, що це, а тепер, а тепер, а тепер, коли е, у нас немає там жодних в цьому плані, ну, все, нам це не цікаво, та, по великому рахунку.
А тепер хтось каже, а тепер на
Ес Бе У його тягне і саджає. Повністю підтвердилося те, що ми казали тоді про АТЕК, що е, завод е, осознанно збанкрутували, що він належить е, компанії, яка була одним з основних фінансистів сепаратизму в Криму, і що його просто-напросто випилюють. Зараз завод використовується так, як і використовувався рік і півтора роки тому. Тобто там знаходиться інженерна група «Азов», яка розроб... займається виготовленням, власне кажучи, експериментальних видів бронетехніки на волонтерських засадах. І там знаходиться тренувальний і учбовий центр Азову, де рекрути проходять початкову підготовку і відсів.
цивільний корпус Азов – це м, першооснова, база для створення партії на, манул... на майбутні вибори?
Це був цивільний корпус був, на дану хвилину залишається громадським рухом, який, якому
Я, я розумію, я про майбутнє.
буквально, буквально трохи більше року, і який займався, ну, жодним чином не політикою. Якщо політикою, то те, що називається вуличною політикою. Тобто він займався, він складався переважно.
Я не питаю, що складалось, я питаю, що буде завтра.
Тут без відповіді про те, що складалося, не вдасться відповісти, що буде завтра.
Добре.
У нього своя специфіка. Це досить бойовий, бойова така громадянська структура, яка багато в чому переймала функції там правоохоронних органів або держави, які не повинна була б теоретично нести. Ну, тобто, наприклад, основні завдання – це була робота з молоддю, це спорт, у нас десятки спортивних секцій, десятки безкоштовних залів по всій країні. Це боротьба з наркоточками, наркотрафіком, ігровими закладами, ну, от таким, такими речами, патрулювання вулиць і так далі. Більшість цивільного корпусу складають дуже молоді люди, тобто там вісімнадцять, двадцять два, двадцять три роки. Безумовно, я думаю, що зараз наразі стоїть питання політичної справді сили, безумовно, цивільний корпус буде в неї входити і буде одним з основних таких. Але він не може бути, ну, він не є сам по собі готовою політичною силою, тому що це дуже активний, але молодіжний рух.
Але що це буде за політична сила?
Патріотична політична сила. Основне завдання – об'єднати, як ми, як ми бачимо цю ситуацію. Ми її бачимо в наступному. В першу чергу це об'єднати активну пасіонарну частину населення. Ту частину, яка несла на собі повністю Майдан, війну, мова йдеться про добровольців, військових, волонтерів, тобто активну частину населення, яка взяла на себе оцей тягар війни замість фактично паралізованої спочатку повністю держави. Об'єднати їх, тому що тільки вони дадуть якісну ідею, якісний кадровий потенціал для реальних змін в країні. Не тасування старих карт в старій же колоді, а дадуть абсолютно новий потенціал.
Зрозуміло. Якщо говорити про полк Азов, багато хто закидає те, що завдяки вашим хорошим стосункам з паном Аваковим у полку Азов виняткові умови, краще фінансування, ніж в інших. Підтвердите чи спростуєте?
Полк Азов в середньому на бійця полку Азов витрачається з державного бюджету України в два-два з половиною рази менше суми, ніж на нацгвардійця. Ну, а полк Азов належить до Національної гвардії України, ніж на, на іншого нацгвардійця.
Чому? Чому?
Я вам поясню чому. Тому що полк Азов фактично не отримує величезну кількість, величезну кількість ну, якихось позицій по фінансуванню. Тобто, наприклад, полку Азов, так як він стоїть не в базах постійної дислокації, а там на лінії, він не отримує жодних заходів інженерного забезпечення. Нам не, так як нацгвардійцям, не платять за житло, комунально-експлуатаційні всі речі, електроенергію, ремонти приміщень і так далі. Все це абсолютний нуль. Держава не витрачає на це ні копійки. Полк Азов отримує частину, а це невелика частина того, що отримує нацгвардієць, да, це зарплатня в першу чергу, бензин. Дуже скудно, гірше, ніж інші частини, по остаточному принципу, в прямому сенсі по остаточному принципу отримує, наприклад, боєприпаси.
А чому? А чому? В чому причина?
Причина в тому, що, м'яко кажучи, нас не любить влада. Тому що влада не любить всіх добровольців, але їй вдалося знищити весь цей рух, звести енергію цих людей до абсолютної негації, негативу і пасивності. І залишився, ну, по великому рахунку, залишився один єдиний Азов. Він би теж уже давно плюнув на цю владу і пішов би, але є ідейна складова.
Але якби... Угу.
Тобто
Добре, але чому? Ви ж самі представник влади.
І що тут можна поробити, якщо... Е, ну, давайте так. Я народний депутат України. Я не маю права, ну це буде неправильна історія, якщо я буду безпосередньо там керувати Азовом і так далі і тому подібне. Я можу йому в кращому випадку допомагати. Я це роблю в міру своїх можливостей. І тому полк Азов виглядає, я думаю, це підтвердить кожен боєць полка, що не завдяки е, дружбі з Міністерством внутрішніх справ і так далі, вони знають, що таке дружба з Міністерством внутрішніх справ. У нас було в полку, в полку, в полку Азов було е, з початку року, року чотири позапланових перевірки.
А що таке, а що таке дружба з Міністерством внутрішніх справ?
В той час, як більшість частин Національної гвардії, в більшості частин не було ще жодної перевірки. І всі до єдиної перевірки на дану хвилину Азов здав з честю. Але нам присилають на перевірку перевірку, на перевірку перевірку. Е, такої прискіпливої уваги, як до Азову, немає до жодного, я вам можу з певністю сказати, підрозділу Національної гвардії. Таких е, відвертих, ну, кидків, відверто кажучи, як е, по відношенню там, до матеріального або бойового забезпечення Азову, немає у жодного підрозділу Національної гвардії. Ми у всьому, ми у всьому фінансуємось і е, розраховуємось як остання черга. От остання, вже після всього, не тільки після бойових підрозділів Нацгвардії, вже після всіх підрозділів караульних Національної гвардії.
Так чому так? От знову ж таки, чому так? Ви ставите питання, чому так?
Я вам пояснюю чому. Тому що це позиція влади, конкретна і чітка. Е, знищення добровольчого руху – це була принципова позиція Банкової.
Ну, але ж це вже тепер не добровольчий рух, це вже тепер частина Нацгвардії.
Е, їм важливо знищення принципу, а не е, якихось, ну, умовних формул. Тобто е, всі розуміють, що, наприклад, там Азов е, або е, перші там територіальні батальйони Зе Се У, там Кривбас, наприклад, що це добровольчий рух, хоча формально вони з самого початку тербатальйон Зе Се У.
А вони намагалися, вони намагалися використати трибуну Верховної Ради для того, щоб сказати суспільству про це.
Я думаю, що останнє, е, що дає Верховна Рада? Суспільство, відверто кажучи, плювати на Верховну владу, Раду. Довіра до Верховної Ради десь, здається, на рівні там дванадцять відсотків та, серед суспільства, і більше сімдесяти відсотків недовіра. Е, звертатися до народу, ну, до народу через орган, який фактично, е, ну, якому він фактично не довіряє, безсенсово. Значно простіше звертатися до народу напряму. Зараз є величезна кількість, від, умовно кажучи, соціальних мереж, які є альтернативними ЗМІ, да?
Я зрозуміла. Тобто відповідь, відповідь на...
І так далі. А звертатися до депутатів, я не вірю в їхню добру волю, в їхнє якесь бажання допомагати в, там, фронту, Україні, армії і так далі, щоб е, і не в кулуарність їхніх рішень, щоб звертатися. Це жебрува- жебрувати, м, побиратися і так далі.
Я зрозуміла, журналісти не зможуть побачити депутата Білецького і, і народні депутати, депутата Білецького в стінах Верховної Ради ще довго, правильно я зрозуміла?
М, Ні, неправильно. Я туди збираюся, от, буквально, буквально. Тому що зараз.
О, оце ми почули. А буквально це буде наступного тижня?
Тому що. Е, так.
Познайомитися з Надією Савченко? Як з, депу...
Ну, я думаю, я дум, я думаю, що якщо буде, то ми, скоріш за все, познайомимось, так.
як з колегою-депутатом. Ну, будемо бачити Андрія Білецького, першого командира.
Тому що це питання, все-таки стоїть ключове питання виборів. А тут трибуна справді потрібна.
Будемо бачити депутата Білецького, першого командира полку «Азов» у Верховній Раді. А сьогодні бачили у студії Радіо Свобода. Це була програма «Суботнє інтерв'ю» і провела Інна Кузнецова. На все добре.